Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Кава без цукру». В студії з вами працює Анастасія Рибак. Ми продовжимо говорити на одну із найцікавіших, найактуальніших тем, які сьогодні обговорюються в суспільстві і в державі в цілому. Це події в Україні. Отож, говоримо сьогодні знову ж на тему причини кризи в Україні, політичної, економічної, соціальної і так далі, та шляхи її подолання. І гість сьогоднішнього, сьогоднішньої моєї програми Станіслав Сухаьовев, кандидат філософських наук, доцент кафедри філософії Житомирського державного університету імені Івана Франка. Отож, будемо говорити на тему ситуації в Україні через погляд, призму саме вас. Пан Станіслав, дякую, що прийшли сьогодні до нас. І відразу ж перше питання, таке не, не, якраз не до теми, але до вашої спеціальності. Після того, як почалися такі події в Україні ще з кінця листопада, чи визвало це цікавість у студентів більше захоплюватися політикою і відвідувати курс політології, не прогулювати, вивчати, читати, цікавитися? І справочка для ваших шановні глядачі, політологія, да, або політична наука – це соціально-гуманітарна наука про політику, про закономірності і випадковості розвитку політичного процесу. Отож, в принципі, про те все, що відбувається сьогодні в державі. Будь ласка.
Тобто сьогодні студенти на власні очі бачать, що вони не можуть бути відсторонені від політики, а вони повинні бути не об'єктом, а суб'єктом політики.
Так.
І будь-яка тема з політології, чи це про політичну владу, чи про політичну опозицію, чи політичну систему, чи державу як базовий елемент політичної системи, вона викликає сьогодні неабиякий інтерес у студентів, які і денної форми навчання, і заочної, які говорять, що все, що ми зараз розглядаємо під час лекцій, семінарських занять, воно є безпосередньо тим, що торкається кожного з нас. І кожен собі сьогодні задає питання, дійсно, в чому є причини у тих буремних подій, які відбуваються сьогодні на майданах України і які турбують кожного пересічного українця. І причинами насамперед є, безумовно, економічні, соціальні і політичні. А саме це...
А вони, я вас трошки приб'ю, вони взагалі змінювались за період від листопада до сьогоднішнього дня? Тому що спочатку стояли за Європейський Союз, а сьогодні це вже за те, щоб від...
Так, майже вже призабули, на Майдані навіть призабули те, що вийшли під прапором євроінтеграції. Сьогодні деякі, деякі моменти вже про інтеграцію багато хто призабув, і вже питання стоїть про те, що сьогодні треба створювати Народні ради, створювати органи самооборони, що є органи самоорганізації. Це є свідченням, до речі, того, що у нас політичний клас в Україні, політична еліта, вона відстала від розвитку громадянського суспільства. Громадянське суспільство пішло вперед, і воно вимагає того, що є основними фундаментальними цінностями Європи.
Угу.
Права понад усе.
А чому, а чому так сталося?
Це сталося тому, що у нас е, політична модель, вона е, пострадянська, і вона є кланово-олігархічного капіталізму, капіталу.
Всьому виною Радянський Союз іще? Ось я про що.
Вона, ця модель є тупікова, це глухий кут. Візьміть, в Європі цієї моделі давно вже немає і про неї ніхто не згадує, якщо тільки підручники історії. У нас це реальність. І сьогодні Україна, до речі, багато експертів сходяться на тому, що вона намагається вийти з тих лабет неофеодальних відносин, які достались нам у спадок в лапках ще від Радянського Союзу, а можливо ще від е, Радя... е, імперії, царської Російської імперії.
Пан Станіслав, можливо, таке некоректне трошки питання до вас. Скільки вам років?
Мені вже шістдесят два роки.
Ось шістдесят два роки. Ви теж прожили більшість свого життя за радянських часів.
Я бачив, так, більшість, безумовно, безумовно.
І ви розумієте те, що це ситуація така тупікова.
Розумію. І я зараз вам це покажу, що це таке.
Угу.
Чому у нас оці неофеодальні відносини? У нас відносини по принципу, як колись відомий німецький філософ кінця вісімнадцятого, початку двадцятого століття Фрідріх Гегель, Фрідріх Гегель говорив, відносини раба і господаря.
Угу.
Вибачте, я начальник, а, а, і, і все міняється.
Так. Так.
І це є структура, дуже така структура, е, яка ієрархії, ієрархії влади, ієрархії відносин. Візьміть, як у нас, е, так би мовити, оце е, намагання навіть на будь-якій посаді проявити себе і показати, що ти є зверхний, е, той, хто нижче тебе по рангу і так далі. Це не є Європа, до речі, це є Азія, це є авторитаризм. І сьогодні вирватися з цієї системи неофеодалізму можливо лише, якщо втілені будуть в економічне, соціальне, політичне життя оці принципи духовні, політичні, економічні Євросоюзу, Європи.
Я, я зрозуміла.
Які?
Ось ви говорите, можливо, неможливо, а потрібно, от на вашу думку, як ви вважаєте?
Безумовно, тому що сьогодні у нас, візьміть, є відмінність від вже молодим поколінням, яке виросло за роки незалежності, і людьми мого віку, і середнього віку.
Так.
Чому? Тому що сьогодні соціологи фіксують, що левова частка молоді воліє, бажає залишити Україну, поїхати робити за кордон. Останні дані, які я пам'ятаю, от буквально пару днів з інтернету, дев'ять відсотків, дев'ять мільйонів, вибачаюсь, населення України бажають виїхати за кордон на роботу. Чому? Що там кращі умови, це всі ми розуміємо. І, до речі, коли ми говоримо про шляхи виходу з кризи, то, напевно, оця проблема українського заробітчанства, Повернення додому самої, до речі, креативної частини населення, самої продуктивної, самої інтелектуальної та частини населення, яка сьогодні працює на економіку тих країн, де працює, а не на Україну.
У нас не просто молодь туди воліє виїхати, як ви говорите, у нас вже професіонали, які науковці, лікарі, вони всі працюють за кордоном.
Професіонали? Останні дані, ну принаймні минулого року, дев'яносто відсотків молодів, програмістів, айтішників, комп'ютерщиків бажають назавжди виїхати з України. І коли ми говоримо про шляхи виходу з кризи, очевидно, між владою і опозицією повинно бути оце питання, як повернути величезну частину креативного населення назад і як унеможливити подальший виїзд продуктивної частини населення за рубіж.
Я думаю, є гарним прикладом для того є поляки, які сьогодні всіми силами повертають поляків додому, до Польщі, відкривають грін-карти так звані, організують карти поляків.
За... Безумовно, карти поляків, і це, і це є стратегія національної навіть безпеки.
Так.
Чому? Тому що е, я можу вам сказати сьогодні, згідно даних, тридцять п'ять українських е, молодих людей вчаться в вишах Польщі. А що таке тридцять п'ять тисяч? Це е, майже п'ять, е, ну, чотири з половиною наших університетів імені Івана Франка, де я працюю. Уявіть собі, чотири з половиною університети студенти всіх форм навчання, денної, заочної, магістранти, аспіранти, це навчаються в Польщі. Це переконливо, я думаю, дуже переконливо.
Сьогодні, ну, звичайно, сьогодні молодь не так, напевно, бажає вивчитися в вищих учбових закладах інших країн. Ну, я так думаю, не знаю, моя особиста думка, як просто не бачить перспективи тут по працевлаштуванню подальшому.
Безумовно.
Тому що там вивчився і працюєш, і заробляєш нормальні кошти, а тут вивчився і йдеш торгувати рибою на базар, ну, грубо кажучи.
Безумовно. І, і, і отримувати, візьміть зарплати, стипендії, пенсії. У нас стандарти не європейські. І, до речі, коли ми йдемо в Європу, і влада цілий рік говорила, що ми йдемо, а потім на гальма натиснули і пішли в іншу сторону і так далі, що, до речі, викликало обурення народу, невдоволення і незрозуміння цієї позиції. Це дійсно, це великий, ну, образно кажучи, недоробка влади, яка не могла інформаційно забезпечити всі ці серйозні процеси. В літературі, до речі, дуже цікаво, я знайшов такий вислів, що Україна мала була здійснити свій геополітичний шлюб у Вільнюсі під час того саміту, але цього шлюбу не відбулося. І що буває під, після того, коли шлюби не вдаються, які наслідки навіть на побутовому рівні, ми всі це чудово розуміємо.
Російська приказка така є: «От любви к ненависти один шаг», так?
І це серйозне питання. До речі, ще один момент. Коли ми говоримо про громадянське суспільство і політичний клас, то треба сказати, що сьогодні багато експертів сходяться на думці, на думці про те, що може статися ситуація, вона, до речі, ймовірна, Що весь політичний клас України, і влада, і опозиція, можуть піти в небуття. І на хвилі протестних настроїв до, в політику можуть прийти зовсім інші люди, невідомі. Тобто таку ймовірність, от саме влада і опозиція на переговорах, які вони сьогодні ведуть, вони повинні не забувати про те. До речі, і опозиція – це теж частина влади.
Хоч мені цікаво, в яке небуття може піти влада і опозиція і хто прийде на їх місце? Є ті кандидати? Це є, це є оті лідери громадських рад по містах?
І це, це можливо, але, але такий варіант, він можливий. Чому?
Ще одна впливова у нас одиниця в Україні – це Автомайдан, можливо, автомайданівці очолять УД.
То, ну, це можемо гадати, але така експерти на цьому сходяться і, і дійсно говорять про те, що сьогодні, так би мовити, е- оцей олігархічний капітал, капіталізм, він притаманний не лише владі, і опозиції. І, до речі, переможені, перемо, е, вірніше, той, хто буде в поразці, він буде розраховуватись, розплачуватися своїм майном, своєю власністю. А питання власності – це дуже серйозне питання. Відомий філософ, політолог італійського відродження Ніколо Макіавеллі казав, людина вибачить скоріше смерть свого батька, ніж втрату майна.
Угу.
Але тут є ще один момент. Народ відчуває себе, ну, не в комфортних умовах тому, що та приватизація, яка була ще на початку середини дев'яностих років, народу, власно кажучи, нічого не дала. І народ пам'ятає, що він нічого не отримав, хоча тоді влада обіцяла йому стати власником. А хто став реально власником, ми прекрасно знаємо. Тобто у нас що? Є прірва між багатими і бідними, така прірва, якої нема на Заході. Отакі буквально пару цифр. Рахується нормальним, коли беруться десять відсотків найбагатших верств населення, десять відсотків найбідніших, і між ними пропорція один до дванадцяти. Це нормально. В США сьогодні така пропорція один до дванадцяти. У нас офіційна статистика говорить один до сорока. А в наукових публікаціях є цифра один до сімдесяти, до шістдесяти, до сімдесяти.
Це більш так.
От тобі, собі уявіть, наскільки це влаштовує простий народ, який невдоволений і який воліє дійсно бути більш заможнішим, тому що наш народ працьовитий і він може, так би мовити, побудувати дійсно Європу в Україні. І нам не треба, до речі, орієнтуватися чи там на Брюссель, на Москву, на Вашингтон. У нас політика повинна бути проукраїнська, як внутрішня, так і зовнішня.
Угу. Пан Станіслав, мене цікавить, я знову ж повертаюся про заміну влади і опозиції. Якщо, наприклад, беремо такий сценарій, що сьогодні влада реагує на всі вимоги опозиції і, ну, проходить, скажімо так, перестановка, да, хто приходить до влади, хто залишається в опозиції, і опозиція займає скажімо, такі владні, владні посади. Це буде перестановка доданків в політиці України, в економіці України, в такому соціальному житті України. Чи це дійсно будуть реальні зміни і на покращення?
Напевно, тут без системних змін вже не обійтись. І в економіці, і в політиці. І що мається на увазі? Зараз йде, йдуть розмови серед політологів, в експертному середовищі політологів, що нібито має створитися нова більшість в парламенті.
Ну, в парламенті то зрозуміло, а якщо саме е, до влади прийде, ось Азарова вже перемогли, да, уряд Азарова пішов у відставку. Якщо зараз прийде опозиція до влади, це кардинально змінить на покращення життя України?
Ну, ми всі прекрасно знаємо, що лідерам Майдану запропонований пост прем'єр-міністра і віце-прем'єра. Вони мотивують, що вони не відмовляються від цього, від цього пропозиції. Ну, можна по-різному це тлумачити, але воно говорить про те, що сьогодні негайно треба створювати уряд національної довіри чи навіть національного порятунку. І в цьому уряді, незалежно, я вважаю, від кольорів, повинні працювати професіонали, які повинні унеможливити всі критичні ситуації і вивести Україну на орбіту громадянського спокою, порозуміння і злагоди. Іншого шляху у нас нема.
На останньому засіданні Верховної Ради депутати продемонстрували, що далі так точно йти не може. Вже пішла війна, Україна, українці проти українців, арешти, викрадення людей, вбивства.
Це дуже страшно.
Це дуже страшно, і вже влада пішла на поступки опозиції і дійсно відмінили закони від шістнадцятого січня і так далі, і так далі. Багато що було зроблено. Але в мене таке питання, що далі?
Ну, давай, я б, напевно, далі... Давайте подивимося, що зараз. Про яке питання стоїть?
Ми повернулися, давайте так, Україна зараз повернулася до подій і ще до Грушевського, так?
Влада? Так, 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 так.
До тих подій, коли вимагали відставку уряду Азарова, вимагали відставку президента, покарати всіх тих е, міліціянтів, беркутівців, які побили дітей людей і тридцятого січня, і десятого, ой, тридцятого листопада, вибачте, і десятого грудня. Знову ж ніхто не покараний, знову немає відставки міністра внутрішніх справ України і так далі. А, які потрібні найближчі кроки? Чи потрібно дійсно вимагати відставку Януковича? Чи як потрібно? Як далі?
Ну, багато політологів говорять, що в даний момент, на сьогодні, завтра, принаймні впродовж місяця, відставка вона, ну, вона не дасть.
Нічого не дасть.
І як механізму цієї відставки я не бачу, крім, ну, вибачте, румунського варіанту. До речі, до речі, якщо ми про це заговорили, сьогодні у нас є конфлікт не між владою і опозицією, у нас є конфлікт між Владою і народом. Причому, якщо бути вже е, таким послідовним, то треба сказати, якою частиною народу? Частиною народу, який живе в Західній, центральній Україні.
Ось, і я про що говорю.
І, пере... і якщо політологи як говорять, перемога сьогодні опозиції в Києві означає несприйняття цієї перемоги на Сході. А це розкол. Вчора Леонід Макарович Кравчук, якого я поважаю, це людина, яка поклала на свої плечі свій час Україну, він сказав, ми за крок від громадянської війни. Страшно про це говорити, страшно це чути, але це реальність.
Ось давайте тепер поговоримо про народ і Україну Західну, і Україну Східну. Ні для кого не секрет, і не будемо сваритися з того питання, що все ж таки Східна Україна, вона більш промислова, і спокон віків вона ближче до Росії, Західна Україна, там більшість людей і працюють в Польщі, і навчаються, і за продуктами навіть їздять туди.
Так.
І це зрозуміло, що вони теж за євроінтеграцію. Об'єднання України, роз'єднання України. Що буде з країною?
Ну, багато в чому оце роз'єднання – це лякалки. Але не приведи Господи, шанс якийсь є цим лякалкам, ну, принаймні, бути такими, що про них говорили. От е, мені запам'яталася парламентська передача е, Ради наша, і виступав в неділю відомий політолог Євген Копатько. І говорили про ці ситуації. І хтось сказав, згадав про федералізацію України. Копатько каже, сьогодні в неділю, я підкреслюю, це було в неділю, скільки там, три дні назад, що це найкращий варіант.
Угу.
Але коментарів не було, я коментувати теж не хочу цю, так би мовити, заяву його і цю обставину. Але можу лише нагадати, що В'ячеслав Чорновіл, він свій час цю ідею федералізації, він, так би мовити, підтримував. Але це не наша тема.
Тож про розкол або об'єднання українців є такий е, вихід, такий сценарій, що е, житель Донецька пожме руку з Франківську.
Безумовно, є. Безумовно. Безумовно. Я зразу називаю. Значить так, якщо влада дійсно і опозиція домовляться про реальні шляхи подолання бідності. Раз. Друге, повернення заробітчан українських на Україну. Два. Три. І боротьба з корупцією. Тобто боротьба з корупцією, вона, якщо буде реальна боротьба, оце об'єднає всю Україну. Всю. Тому що багато людей вийшли на Майдан, тому що вони оцим рівнем корупції, який є, вони, м'яко кажучи, невдоволені. І якщо влада запропонувала, а варіантів тут багато. Колись говорили про створення Федерального бюро розслідування, про і так далі. Все це можна зробити. Було б бажання у влади. І ще один момент, якщо ми заговорили на цю тему. В Європі бізнес давно вже соціально відповідальний. У нас соціально відповідального бізнесу немає. Про що це говорить?
Ну, грубо кажучи, треба ділитися з народом. Наші олігархи,
Ну, у нас такі, у нас такі податки на бізнес, що ділитися іще...
ну, наші олігархи не дуже прагнуть е, ділитися з народом так, як діляться в Європі сьогодні.
Ну, у нас багато бізнесменів мало, малого бізнесу, представників малого бізнесу, і вони настільки оподатковані, що бути соціально ще відповідальними їм важко.
У нас перше місце в Європі по податковому зашморгу, по податковому навантаженню.
Ну, ось я про що говорю.
Саме високе податкове навантаження – це в Україні.
Вони думають, як розрахуватися з цим, а що там уже...
І, до речі, якщо ми знову говоримо, торкнулися цю проблему, ще одне питання – це ракова пухлина нашого і причина кризи – тіньова економія, економіка. Детінізація економіки, шановні, вдумайтесь, половина державного річного бюджету грошей, це на рівні вісімдесяти мільярдів доларів, обертається в тіні. сто сорок п'ять мільярдів гривень лише обертається в тіні в конвертах зарплати.
А що найгірше, що всі прекрасно це бачать, розуміють, а нічого не міняється.
Всі це бачать, це знають. А ви уявіть навіть, сто сорок п'ять мільярдів гривень сьогодні оподатковується як зарплата. Вони є. Це не то, що їх нема, вони є. От вона наша бідність, бачите? Вони є. А якби сто сорок п'ять мільярдів оподатковувалось, скільки б людей отримали більше б зарплати, пенсії, стипендії?
Там наскільки менше боргу України було перед своїми кредиторами?
Безумовно, безумовно. Оце, оці шляхи, які я назвав, це є шляхи, які мають об'єднати Україну. І незалежно від того, чи це Донбас, чи це Галичина. І всі е, жителі цих регіонів будуть тільки ну, рукоплескати, будуть раді і будуть задоволені, якщо це буде.
Угу. Пан Станіслав, сьогодні ми дивимося на центральних каналах і, в принципі, всі прекрасно розуміємо, що і влада важко йде на поступки опозиції, і опозиція досить принципова і не відступає від своїх ніяких звернень і від тих пунктів, які вони придумали ще собі раніше. Е, який ви вважаєте самий прийнятний сьогодні сценарій для України, щоб як, як найшвидше подолати кризу, що склалася?
Ну, найкла... по-перше, треба прийняти оцей закон про амністію. Я вдруге наголошую, він голосується. Е, влада намагає звільнити всі приміщення захоплені, і буде амністія, а опозиція каже, спочатку амністія, потім звільнення. Я думаю, тут має бути компроміс, і він, я хотів би, щоб він був знайдений. Якщо цей компроміс буде знайдений, буде проголосований цей закон про амністію, ми далі підемо. Буде йти процес е, оцього порозуміння, мирного врегулювання.
Тобто це єдиний шлях, ви бачите, поки до найближчого врегулювання е, кризи.
Треба вирішити оце питання, яке вирішується, можливо, воно вже вирішилось в Верховній Раді.
Я зрозуміла. Ну тоді на сам кінець ваші побажання. Традиційно ми завершимо програму. Побажання наших гостей до глядачів. Ваше особисте звернення.
Ну, саме я Дійсно бажаю миру, злагоди всім нашим телеглядачам і бажаю віри, упевненості в свої власні сили.
Такого філософського підходу до всіх точок зору і всіх подій, що відбуваються.
Так. Для того, що і критично всю інформацію, яка сьогодні на нас звалюється, її, так би мовити, сприймати критично. Не на емоціях, а на розумі, через раціонально.
Пан Станіслав, я вам дякую, що ви прийшли сьогодні до «Кави без цукру». Ми трошки ближче ще наблизились від бачення наших, скажімо так, горожан, наших рідних Житомира та Житомирської області на події, що відбуваються сьогодні в Україні загалом. Всім бажаю натхнення, миру, любові, добра, будьте добрішими, любіть один одного. Що ще? Ну, всього найкращого. Зустрінемося з вами наступного тижня. Гість моєї програми, я нагадую, Станіслав Сухачов, кандидат філософських наук, доцент кафедри філософії Житомирського державного університету. І я, Анастасія Рибак. До побачення.